Країна-агресор Росія виступає начебто за повне завершення конфлікту з Україною. Таку заяву зробив російський диктатор Володимир Путін на спільній пресконференції з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном у п'ятницю, п'ятого липня. Він знову згадав про свою мирну ініціативу, яка вимагає повного виведення ЗСУ з Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Мова йде навіть про ті території, які російська армія так і не змогла захопити за понад два роки кривавої війни. Є й інші умови, але це предмет для докладного розгляду в ході можливої спільної роботи, додав Путін. На його думку, ця ініціатива може дозволити припинити бойові дії і розпочати переговори, причому це має бути не просто перемир'я або тимчасове призупинення вогню, ні якась пауза, яку київський режим міг би використати, щоб відновити втрати, перегрупуватись та дозброїтися. Росія виступає за повне та остаточне завершення конфлікту, заявив глава російського режиму. Разом з тим Путін поскаржився, що у Києві все ще не готові відмовитися від ідеї ведення війни до переможного кінця, а напередодні Путін заявив, що Росія не буде першою припиняти вогонь в Україні. Також його не влаштовують потенційні посередники для початку мирних переговорів.